Мені здається, я зустріла принца, якого ти мені наворожила.
Олько, ти нормальна? Ти що верзеш?
Ну так, а в чому проблема? До того ж, я проявила характер, як ти мені веліла.
Ага. І в чому ти його проявила?
Відмовилась від відрядження.
Як би не пожаліти. Через нього, так? Якщо хочеш знати, він мені не сподобався.
Чому?
Ну,
Ти ж не знаєш його. Тому що не могла не помітити, що він красивий.
красивий чоловік, чужий чоловік, так моя бабуся говорила.
Я тебе зрозуміти не можу. Ти мені сама наворожила, що з'явиться принц зовсім скоро.
Ну, скоро це не означає прямо зараз. Поспіх потрібен при ловлі бліх. Не треба поспішати, Олю.
Добре говорити, коли в тебе є чоловік, дитина. А мені за тридцять, я вже у старі діви годжуся.
Ну, що за дурниці? Ну, яка стара діва?
Чай.
Чай.